Сонце світить, день настав. Ми до школи поспішаєм. Тут уроки, друзі, сміх. Ми разом, в цьому наша сила. В школі як одна сім'я. Ми дорослі стали, дружна дітвора.
Класно.
Розумні, виховані, разом у дорозі. Перший клас нам світить, наче зірки в небі.
Дуже прекрасно.
Дуже прекрасно. Чудово. Ще
А у школі не сумує ми ніколи. Учора дошкільнята, а тепер вона сім'я. Прощавайте, іграшки, школьний садочок, кличе в класі дітлахи, золотий дзвіночок, і сміється в небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я йду до школи, мами сльози на очах, я йду до школи. Чоп, чоп, український козачок. Чоп, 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 український козачок. Чоп, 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 чоп.
Пані, я вибачаюсь, тож як тоді, якщо ви ж Лавра Петрівна, вчителька?
Розумні, виховані, разом у дорозі. Клас нам світить, наче зірки в небі.
Слухайте мене уважно. Я
Що, перший клас?
Да.
Я ж тоді на свято 100 пиріжків у школі.
Діти, у нас яке свято? Як називається свято наше? А Карлсон як сказав?
100 пиріжків.
100 пиріжків у школі. Він все переплутав. Мабуть, ви, Карлсоне, не туди потрапили? Так. Будь ласка, ви прочитайте, бачите, підійдіть, прочитайте.
Як? Я пиріжків 100 днів? О, тоді я за адресою, бо сорта я люблю, як варення.
Розумні, виховані разом у дорозі. Перший клас нам світить, наче зірки в небі.
Ще раз, ще раз.
Я бажаю щастя і здоров'я.
Добре. Прикрашаємо різдвяний віночок наш своїми мріями. І дай Бог, в наступному році наші мрії збудуться нашого класу і нашої країни.
Я хочу, щоб війна закінчилася.
Молодець.
Здійснення мрій.
Я бажаю, щоб закінчилася.
Ми всі бажаємо, щоб закінчилась війна і ми зараз напишемо здійснення.
Добра. Добра.
Златуня, що ти бажаєш?
Здоров'я.
Аліса, що ти бажаєш?
Щастя.
Перший клас нам світить, наче зірки в небі. Вчитель нас навчає, казку розповість про добро, про дружбу, як у світі жить. Стаємо ми краще з кожним новим днем. Школа наша казка, тут ми все знайдем. 100 днів у школі, як одна сім'я.